Всім привіт, з вами Іра Бойко. І сьогодні я вам розкажу про мій новий мультик, який буде називатися "В іншому світі". Тому що бачу, ну, цей мій мультик не дуже вам сподобався. Тому цей мультик буде цікавіший і його буде легше малювати. Давайте розкажу трохи швиденько події, що дівчинка, яку звати Кіморі, ну, в принципі, як і всі люди, коли засинає, вона поринає в сон і їй сняться всякі дракони, то що вона стає магом, ельфом. І якось одної ночі вона вже повинна була вставати, її будильник дзвонив в інститут, тому що їй вже не стільки років, там 11, 12, не 16, а 18. Ну, це така от, в принципі, Кіморі. Вона ніколи в тому світі не бачила інших людей, тільки її видуманих. А таких живих людей не бачила. І от того дня, коли вона не проснулася і залишилася в тому світі, вони його називати світ фантазії, і вона зустріла хлопчика. Зараз я намалюю його голову. Ладно. Його звати, хай буде його звати Джек. Ну, там вона зустріла його тільки в іншому світі, в тому світі фантазії, тому він і ельф. Очі будуть трохи інакші, просто я ще добре не придумала персонажів. Але вже хоч приблизно знаю, як вони будуть виглядати. Вихід перша серія мого мультика буде тривати 10 хвилин. Постараюся. Намалюю його я в суботу і виставлю також у суботу. Озвучка буде не тільки така, що я озвучую, а будуть озвучувати мої друзі Максим Савчук, Вікторія Полякова, в якої, до речі, є свій канал. Також там є уроки малювання, Тарас Мицик, І ми будемо озвучувати. У першій серії розказує Кіморі, що коли я засинаю, я потрапляю у світ сповнений фантазії, мрій. Я почуваю в ньому все добре і виконую завдання. І вона лучник буде. Треба їй лук намалювати. Якось так. Якось так. Щось в такому цьому. Тут такий лук, тут такі от стріли. Я завжди малюю три стріли. Звідки я знаю. Так. А от Джек, він буде воїн. Він буде мечем володіти. Таким дуже величезним мечем. Він такі мечі великі. Потім, коли от вона залишиться в тому світі, не зможе вибратися з нього, ну, вона почне шукати з нього вихід. Тому що вона подумала, що батьки за неї переживатимуть, чого вона не просинається, що сталося. І вона хвилюється. Кіморі дуже довго шукала вихід і тут знайшла ось такий ось якийсь портал зараз. Ну, це вже буде в якій серії. Перша хоч не з Джеком познайомляться. І кажу зразу, любові не буде ніякої.
Ну.
Це моя сестра, ну, менше з тим. І зайшла, коротше, вона в такий портал. Зайшла в таке море наше. Тут її лук, тут стріли. Да. Класно я вмію малювати людей. І попала вона туди, де зустріла Джека, напевно. Може буде так, може і не так. Що я малюю? І попала вона в якийсь ліс. Ліс, де була чутна якась, відчувалася якась дивна енергетика. Ні, по-дурному. Ладно, щось було в тому лісі, недобре. І тут вона почула страшне виття вовка. І, ну, думає, що сталося, якийсь капкан попав. А Кіморі була дуже мила і добросердна, щиросердна. Коротше, добре. А Джек був типу добрий, типу і злий. Ну, потім побачите. І тепер останнє я вам покажу злодій, ну, негативного персонажа. Я ще не придумала, як її буде звати. Бо це буде вона. Так. Тільки в неї буде коротке волосся.
Ну, а потім вона приєднається. Ні, та ну. Не люблю, коли злодії приєднуються потім до команди героїв. Це тупо. Хіба що я потім придумаю ще гіршого героя. І тоді вже ця от дівчинка приєднається вже до їхньої команди. Очі їй вже не такі зроблю, а то вже надоїло малювати оті от дебільні очі. Ну, попереджаю. Саме найголовніше. Серія буде у суботу, триватиме 10 хвилин, озвучка буде з моїми друзями. Ну що ж, па-па!